двісті сімнадцять атак на українську енергосистему від початку року здійснила Росія. Один із найпотужніших ударів був цього тижня у ніч із понеділка на вівторок. Він був націлений на об'єкти генерації та розподілу електроенергії. Наслідки обговоримо із директором енергетичних програм Центру Разумкова Володимиром Омельченком. Пане Володимире, добрий вечір.
Добрий вечір, вітаю.
Наскільки гіршою стала ситуація в енергосистемі після цього великого удару, який ми пережили позавчора?
Ну, кожний такий удар не надає надійності енергетичної системи. Це зрозуміло. Удар був традиційний, обстрілювали теплові електростанції, підстанції, системи передачі, а також, що дуже важливо, це ТЕЦ, тобто це такі величезні когенераційні установки, які виробляють одна, одночасно і тепло, і електричну енергію. Це в Києві. Ви знаєте, сильно обстріляли ТЕЦ чотири, інші ТЕЦ, ТЕЦ п'ять у Харкові. Тобто ворог практично займається свідомо геноцидом в холодну зиму, в дуже холодну погоду, практично б'є по системам теплозабезпечення, від якого залежить життя і літніх людей, і дітей, і хворих людей. Тому я думаю, що це свідомий геноцид, який має ворог понести, значить, покарання відповідне. Але зараз система потихеньку відновлюється. На жаль, енергетична система з точки зору електричної енергії, з точки зору тепла, там ситуація гірша, оскільки відключили від теплозабезпечення десь вісімсот будинків у місті Харкова, злили там воду для того, щоб зберегти всю систему цілісну і щоб труби не замерзли.
Угу.
Те ж саме стосується міста Києва, де також десятки тисяч мешканців знаходяться без тепла. Ну, в Дарницькому районі, на Троєщині, на жаль, ситуація з теплозабезпеченням, вона найбільш така е, тривожна.
Та, щодо київських ТЕЦ, зараз урядовці вводять такі делегації закордонні подивитися, що росіяни зробили з цими об'єктами в Києві. Зокрема, Дарницьку ТЕЦ показували п'ятсот тисяч людей, вона заживлювала, і ну, це виглядає як руйновище тотальне. В соцмережах можна зустріти інформацію про те, що і ТЕЦ шість, яка на Троєщині, і Дарницька ТЕЦ зруйновані, вони не підлягають ремонту. Що вам про це відомо?
Ну, думаю, що не зовсім правильна теза, що не підлягають ремонту. Все ж таки, якесь тепло подається на сьогодні навіть на Троєщину. І що стосується електротехні-, електротехнічної частини, там дійсно питання дуже такі серйозні, дуже великі пошкодження. Систему теплозабезпечення частково можна, в принципі, відновити, і це насправді відбувається. І тому, тому, тому як, значить, не всі будинки в цих зоні ТЕЦ п'ять і ТЕЦ шість, і ТЕЦ чотири, вони знаходяться без тепла, хоча значна кількість це так. І тому треба якомога швидше приймати заходи для того, щоб спасати здоров'я людей, насамперед встановлювати, значить, модульні котельні біля будинків, де, де тільки можна, постачати в Київ, в Київ когенераційні установки, тому що по Україні більше двохсот установок когенераційних вони не запрацювали і не, і не запрацюють за різних причин, то щоб вони не залежувалися, краще їх поставити і туди, куди потрібно, і щоб практично врятувати здоров'я і життя багатьох людей. Це насамперед дуже важливо. Ну, крім того, в ці будинки, які не мають тепла, потрібно в пріоритеті подавати електричну енергію для того, щоб, для того, щоб люди компенсували частково втрати тепла електричною енергією, електроприладами, але тут потрібно проводити роз'ясненню, роз'яснювальну роботу серед людей, щоб водночасно від-, не включали всі прилади, оскільки будуть горіти кабелі, як це вже було на Троєщині неодноразово. Якщо, в принципі, розумно споживати цю електричну енергію, яка буде подаватися, і потихеньку грітися, то, в принципі, це може значною мірою допомогти людям зігрітися.
Ну, судячи з прогнозу погоди, морози найближчим часом відступлять, дуже на це сподіваємося, але наскільки легше стане з електро- і з теплопостачанням після цього?
Ну, ви знаєте, що основний фактор, який впливає на стан енергосистеми, це війна, це терор рашистів. Але знов-таки з приходом весни, про що нам сказав вже Бабак, що весна все ж таки буде, значно, я думаю, покращиться ситуація, оскільки запрацюють сонячні електростанції, у нас їх майже десять гігават, а також буде тепліше, значить менше будемо споживати енергії і, відповідно, будемо надіятися на те, що графіки погодинних відключень будуть коротші.
Але графіки з нами надовго, правда?
Ну, я думаю, що не в всіх містах, тому що багато міст в Україні, вони і без графіків взагалі, і ну, так конфігурація системи влаштована не тому, що якась зла воля, розумієте, тому що ворог насамперед хоче погасити Київ і схід України, і промислові райони півдня, розумієте, і там найскладніше.
Угу. Так.
А що стосується заходу України, там ситуація абсолютно інша. Але надіюсь, все ж таки в квітні місяці, з квітні, в травні і, можливо, десь в ну, більшу частину червня ми пройдемось чи з мінімальними графіками відключень погодинними, чи взагалі без відключень.
Ну, а потім почнеться ремонтна кампанія на атомних електростанціях, так, і липень, серпень буде...
Абсолютно, бачите, ви буду дуже складний. Ви бачите, все знаєте прекрасно. І як тільки закінчиться цей опалювальний сезон, треба негайно починати готуватися, ну навіть уже в березні місяці, для того, щоб забезпечити альтернативи для ТЕЦ, ТЕЦ, які зруйновані не тільки в Києві, але й в Дніпрі, в Харкові, в інших містах.
Пане Володимире, дякую вам дуже за розмову. Це був Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова.